Вітаю вас, ви на каналі TVi, як завжди, у цій порі новини. У цьому випуску ви побачите. Україна святкує День перемоги на головній площі столиці, урочиста церемонія підняття державного прапора. В столичному музеї Великої Вітчизняної війни на честь Дня перемоги запалили вогонь слави. На Івано-Франківщині вшанували пам'ять жертв сталінського режиму. У Тернополі в парку слави під час параду переможців виникла сутичка між правоохоронцями та народними депутатами від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Отже, Україна святкує День перемоги. У Києві на Майдані Незалежності відбулись святкові заходи з нагоди шістдесят восьмої річниці перемоги у Великій Вітчизняній війні. Сьогодні зранку на головній площі столиці відбулася урочиста церемонія підняття державного прапора України. Після цього на Хрещатику розпочався марш військових оркестрів, відбулося проходження військової техніки часів війни та військово-історична хода. На Хрещатику зібралося кілька тисяч глядачів, були серед них і кореспонденти TVi.
Урочистості до шістдесят восьмої річниці перемоги розпочалися на Майдані Незалежності підняттям національного прапору. В церемонії брав участь міністр оборони України, але ветерани залишилися без привітань Павла Лебедєва. Шеренги вояків, оркестр, машини-раритети і навіть один танк. Близько години окуповували центр столиці.
Я считаю, что вот этот парад, который сейчас устроили, эти деньги нужно было дать населению или все, а просто мы прошлись бы все. Это, конечно, ну, государство есть государство, я не знаю, зачем тот парад. Мы прошли бы, еще прошли бы, а денег бы экономили.
В Україні ветеранів залишилося менше півтора мільйону. Щороку це число скорочується. Наймолодшим нині вісімдесят п'ять років, але влада не втомлюється заощаджувати на житті героїв.
Пенсия у меня тысяча шестьсот. Как участник боевых действий тысяча шестьсот. Сказать, чтобы так заботились о нас, нет. Но мы держимся, так что приходится дежурить, там то, другое, подрабатывать немножко еще.
Юне покоління відійшло від традицій Радянського Союзу, дехто взагалі не знає, що святкує.
девятое мая все отмечают День ветеранов.
День перемоги став урочистим вихідним лише з тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року. дев'яте травня ООН оголосила День пам'яті і скорботи. Україна святкує перемогу у війні, через яку втратила чотирнадцять мільйонів душ. Ксенія Тартинська, Антон Деркач, TVi.
В столичному музеї Великої вітчизняної війни на честь Дня перемоги сьогодні запалили вогонь слави. Відсвяткувати перемогу та згадати загиблих прийшло чимало відвідувачів. А от ветеранів не так же й багато. Усіх охочих частували сьогодні солдатською кашею. Не усім ветеранам влада змогла забезпечити гідний рівень життя. А цьогорічна сума символічної грошової допомоги учасникам війни склала сто тридцять п'ять гривень. І це лише на десять гривень більше, ніж торік. Для тих, хто пережив війну, дев'яте травня назавжди день, коли варто згадати радість завершення війни.
Пенсия мне более-менее приличная. Такой праздник, как Победа, он самый лучший праздник. Все первые мая и все остальное это выкинуть.
Це день пам'яті, це день великого свята.
Этот день встречали девятое мая парадом, и надо продолжать его встречать дальше, потому что на данный момент ветеранов осталось очень мало, и дальше их не будет, и этот день вообще забудут.
Треба, щоб держава мала кошти, щоб допомагала все-таки ветеранам, які залишилися. Боже, то їм зараз по дев'яносто, по дев'яносто п'ять років, ті, що воювали справді.
Вшанування жертв війни тимчасово об'єднало і владу, і опозицію. Політики прийшли до меморіалу вічної слави з букетами і привітаннями, а от їхні прихильники із суперечливими гаслами та емоційними закликами.
Прапори політичних сил, мобільних операторів Радянського Союзу і навіть Росії. У Київському парку слави багато хто шукав саме її – слави, а не вшанування пам'яті героїв.
Бутафорії дуже багато, тобто це спроба протягнути радянську символіку. Намагаються велику біду нашої нації подати як успіх Кремля, того самого Кремля, який в тридцять дев'ятому році проводив спільний парад в Бресті німецьких і радянських армій, які розділили Польщу. Так от цей успіх, він не був ніяким успіхом для, для радянського народу і особливо для українського народу.
Но это все клевета идет на Сталина. Троцкисты были в партии, бухаринцы были в партии, которые все это организовывали идеологически, но не Сталин.
На алеї перед вічним огнем у святковій ході назустріч одні одним пішли лідери опозиції та компартії. Та не символічно, а випадково. За мить, як за командою опозиціонерів засвистали прихильники комуністів. На кількох вигуках провокації скінчились. Емоційні активісти пожартували – за гроші кричали би довше.
Від десяти до чотирнадцяти мільйонів українців. Найбільше втрат в Другій світовій війні саме понесла Україна. Саме тому подвиг українського народу, чи вони боролися в українській повстанській армії, чи вони боролися в Червоній армії за своє майбутнє проти фашистської Німеччини, він повинен бути відзначений.
Для мирного розв'язання усіх питань політики закликали українців об'єднатись і запровадити день вшанування усіх воїнів, загиблих у всі часи, заради майбутнього України. Олена Опанасенко, Антон Квітин, ТВі.
Святкування дев'ятого травня у Тернополі перетворилося на бойові дії між міліцією та прихильниками Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Комуністи вирішили провести акцію на честь Дня перемоги під червоними прапорами, скористалися рішенням суду, який скасував заборону міської влади на використання радянської символіки. Міліціонери активно захищали ходу червоних. До е, автомобілів міліції потрапило близько шістьох свободівців. Зараз ми з'ясовуємо цю цифру. Кажуть, що було заарештовано шістьох учасників Всеукраїнського об'єднання «Свобода». дев'яте травня не слід використовувати для розколу України, закликала Юлія Тимошенко у зверненні на своєму офіційному сайті. Екс-прем'єрка привітала ветеранів, котрі боролися за батьківщину заради кращого майбутнього України.
дев'яте травня – це не перемога Сталіна і не поразка Гітлера. дев'яте травня – це день тріумфу людського духу, мужності, героїзму і подвигу. Це не торжество ідеології, це тріумф людини. Не діліть серця, не розділяйте душу, не роз'єднуйте країну. Ми єдині, в цьому наша сила і надія. Давайте вшануємо любов, надію, віру, батьківщину, перемогу, що подарували нам наші батьки, дідусі та бабусі, які майже сімдесят років тому показали нам міць людського духу та велич своїх сердець.
На Івано-Франківщині вшанували пам'ять жертв сталінського режиму. Останки закатованих у тюрмах ен ка ве ес поклали в труну та поховали у Тисменицькому районі. За два роки розкопок активісти меморіалу знайшли близько шестисот тіл.
Стефанія Костюк одна з небагатьох на власні очі бачила, як вивозили із в'язниць трупи розстріляних та закатованих земляків.
Ми пішли з подругою серед ночі, там в один під'їзд. Нарахували на Тисмениці, сюди в той напрям проїхало дванадцять машин. Видно було голови, тільки ми в одній машині прорахували двадцять голів. Стояли чотири солдати по краях, а то решту люди сиділи. Так проїхало дванадцять машин, через годину-півтори вертались порожні.
Поодинокі свідки розповідають про технології знищення людей.
Сказали роздітися, то вони тоді їм говорили, що вони йдуть у баню митися, тому вони йшли голі. І якраз проходили по тому коридору, а там вже током їх шльопало і на машину.
Трупи скидали на цьому полі поблизу села Пшеничники. Тут вони пролежали понад півстоліття. Кістки місцеві жителі постійно знаходили під час меліорації. Два роки тому добровольці взялися розкопувати поховання. На площі у півгектара знайшли рештки шестисот двадцяти трьох тіл, серед яких вісімдесят дві дитини. Упродовж тижня рештки складали у труни.
Це були забивання цвяхів в вуха, це були постріли, скажімо, прямо в голову. Також була, скажімо так, сцена, яку нам розказував вже екскурсовод з музею визвольних змагань, коли до маленької, маленьку дитину примотали до матері колючим дротом.
Перепоховання відбулося за християнським звичаєм.
Упродовж двадцяти років в області розкопано вже близько сімдесяти стихійних поховань. Проте духовні спадкоємці радянських комуністів сумніваються, що знайдено рештки жертв сталінського терору.
Навіть вчені з нашого Прикарпаття висловлювалися скептично щодо жертв ен ка ве де, а вважали, що це, скоріш всього, поховання якоїсь епідемії кінця дев'ятнадцятого століття. І якогось незалежного екс-, експерту немає, і ця експертиза і не проводилась. І сказати, що це в дійсності те, що насправді вони говорять, великі сумніви у нас.
Представники меморіалу ґрунтуються на свідченнях очевидців і наполягають, поховано саме жертв репресій сорокових років. Генеральна прокуратура вже призначила експертизу. На перепоховання чекають ще понад сто безіменних могил. Олексій Станчак, Мар'яна Гусал, Івано-Франківськ для ТVi.
Гість прямого ефіру сьогодні історик, доктор наук, професор Київського національного університету імені Тараса Григоровича Шевченка Володимир Сергійчук. Пане Володимир, доброго вечора. Ну, по-перше, зі святом вас.
Доброго вечора.
Дуже суперечлива тема виходить у нас сьогодні, та? Е, я хотіла би, щоб ви висловили свою думку і прокоментували деякі останні рішення. От, скажімо, е, таку ініціативу депутата регіонала як, е, Вадима Колісніченка, який пропонує карати за героїзацію ОУН-УПА і е, пропонує аж до восьми років позбавлення волі. Що скажете?
Ну, я думаю, що <clears throat> ця людина починає війну з мертвими.
Угу.
І мертвими свідками з боку радянської влади, навіть так сказав би. Бо ті, хто боровся з гітлерівцями, ми вважаємо їх героями. І тому, якщо ось свідчення письмові комісара Ковпака Семена Руднєва, де він написав, що націоналісти наші враги, на вони б'ють німців.
Угу.
Тобто нім... націоналісти воюють з німцями. Значить, хай тепер Колісніченко доводить, що неправий був Руднєв. Донесення радянських партизан. Бульбовцы ведут бои с немцами на правом берегу реки Случ. Бандеровцы готовятся нападе... готовят нападение за рекой Буг, где немцы сейчас концентрируются. Хай пред'являє претензії командиру партизанського загону Шитову, який це донесення написав до Українського штабу партизанського руху.
Угу.
Хай пред'являє претензії до заступника керівника Рівненського обласного партизанського штабу, який доповідає, що не радянські партизани у Рівному палили кінотеатри з німцями, а бандерівці.
Угу. Угу.
І так далі, і так далі.
Ну, виходить, що всі ці закиди, всі ці, ну, помилкові, да, рішення від, від незнання, ви своїм студентам, коли розповідаєте про події Великої Вітчизняної, про що кажете перш за все?
Ну, і ми, ми говоримо про всі події, як з одного боку, так і з другого боку.
Так. Угу.
І події для українського народу Другої світової війни ми починаємо говорити не з двадцять другого червня, а все-таки із п'ятнадцятого березня тридцять дев'ятого року, коли на українську землю прийшов перший агресор, сателіт Гітлера, угорський фашист.
Угу. Угу.
Тоді почалась для нашого народу війна, тоді пролилась перша українська кров.
Угу.
І тому ми говоримо про всі події, і про партизанів з одного боку, і з другого боку, і про різні фронти, і тому подібне.
Ну, тут є... Ага. Ну, тут є перелік м, організацій, які перераховані в цьому законопроекті. На думку депутата, ті організації, які боролися проти антигітлерівської коаліції, зокрема ОУН-УПА, як я вже згадала, Поліська Січ, Українська народна революційна армія, Український центральний комітет. Ви знаєте про, да, про всі, всі ці організації?
Так, так. Ну так, справа в тому, що антигітлерівська коаліція включала і Сполучені Штати Америки, і Великобританію, і Францію.
Так. Угу.
То УПА, яка боролася проти радянської влади, вона ж не боролася проти США і проти Англії чи Франції.
Угу. Угу.
Тобто там дуже цікаве формулювання. Я можу сказати одне, знаючи по кількох зустрічах і на прямих ефірах, на дискусіях депутата Колесніченка, я можу сказати, ну, це людина не освічена. Він, я його ніколи в архівах не бачив. Щоб виступати з подібними ініціативами, треба мати досить такий об'ємистий, я сказав би, багаж знань.
Угу.
І треба, зрештою, ну, йти тим шляхом, до якого, до речі, сьогодні закликав президент України. Він каже, що треба шукати примирення між обома сторонами, бо Україну розділили. Україна була бездержавною в роки Другої світової війни, і тому можна було українцями маніпулювати, і українці, зрештою, найбільше потерпіли через це, і найбільше втрат українці мають.
Угу. Ну, пане професоре, ви не з пустими руками сьогодні прийшли. Я чи можу запитати, що за книги у вас з собою?
Так, так от я хотів би якраз і сказати, що оце все, що я показую, ці документи, це свідчення, скажімо, радянських партизан, чи радянської влади, чи, скажімо, ну от, звичайно, у мірках Колесніченка туди потрапляє Бандера перший.
Так. Так. Угу. Так.
Але ось три томи документів ка ге бе про Бандеру.
Угу.
І ось документ, яким засвідчується, що полковник ка ге бе Карін, тоді ен ка ве де, від імені голови уряду У Р С Р Хрущова заявляє проводу ОУН, що ми ніяких претензій за роки війни ні до Бандери, ні до Стецька, скажімо, не можемо мати.
Угу.
Чому? Потому что, потому что Степан Бандера і Стецько находились в то время в німецькій тюрмі.
Угу.
Це ж документи, які взяті з архіву ка ге бе. Ну то ці документи як тепер вже, якщо вони, оцей документ теж підпадає під плани Колесніченка, значить, як героїзація УПА, ОУН.
Угу. Ну, що радите, як уникнути такого невігластва, щоб, щоб пам'ятали, щоб поважали, адже це дуже велика частина української історії.
Вивчати історію, вивчати за документами і е, мати на увазі, що українці, так склалася історія, в роки Другої світової війни були е, по різні сторони, як кажуть, барикад, але е, історія, зрештою, привела до того, за що боролася ОУН УПА.
Угу.
І тому мені, скажімо, дивно, депутат парламенту самостійної України, Який ніколи не боровся за самостійну Україну, виступає проти тих і плямує тих, хто боровся за самостійну Україну, щоб він в цій Україні мав е, мандат депутата.
Ну, хто здобував, власне. Угу.
Це якась неадекватність, ви розумієте?
Отже, вивчаємо і поважаємо.
Вивчаємо, поважаємо всі ті, хто боровся, хто справді воював.
Дякую. Отже, наш гість сьогодні професор Володимир Сергійчук. Щиро дякую за те, що були сьогодні разом з нами. Ну, а ми продовжимо наш випуск. До Дня перемоги на українській студії документальних фільмів вшанували пам'ять фронтових кінооператорів. У Москві під час параду до Дня перемоги показали українські літаки Ан сто двадцять чотири «Руслан» та Ан двадцять два «Антей». Західні союзники сьогодні відзначають День Європи – свято об'єднання, примирення і взаєморозуміння. Дивіться пряме включення з німецького Бонна. Побачити святковий парад мали змогу не всі ветерани. Деякі за станом здоров'я були змушені зустрічати День перемоги у стінах шпиталів та інших спеціалізованих медичних закладах. Утім, без святкової програми учасники та діти війни не залишились. Наші кореспонденти бачили це на власні очі.
Свято перемоги на лікарняному ліжку пані Марія відзначає вже не вперше. Все своє свідоме життя жінка змушена підтримувати здоров'я у шпиталях. У чотирирічному віці їй прострелив ногу німецький солдат.
У погребі сиділа мама, і в погребі німець прострелив ножки, і не, на силу вилічили. Не ходжу зараз, бачите, на балках.
Важко ходити і Галині Миронівні. Її у сорокових ще неповнолітньою залучили до ремонтних робіт з відновлення залізничної колії. За це жінка отримала статус учасника війни, а на додачу – проблеми з серцем, ногами та цукровий діабет.
З дитинства, представляєте, як така, що дванадцять років вже треба було розширяти на железній дорогі ці колії. Це все воно дало.
Загалом у Житомирському обласному госпіталі для ветеранів війни щороку лікуються чотири тисячі пацієнтів. Тут вони отримують необхідні медикаменти та шестиразове харчування. На це, каже головний лікар, фінансування вистачає, а от для ремонту приміщення доводиться залучати меценатів.
Тут є свої трудності з ремонтом. Потрібно замінити вікна всі. А щоб замінити всі вікна, бачите, це на першому поверсі тільки замінені вікна. А щоб замінити всі вікна, бо вони вже розсипаються, потрібно десь біля чотирьохсот тисяч.
Поки лікар чекає допомоги від держави та спонсорів, несподівано в гості до госпіталю вирішив навідатися лідер партії «Удар» Віталій Кличко.
С пустыми руками нельзя в гости при, приходить. В виде спонсорской помощи. Там, привезли холодильник, компьютер, телевизор. А самое важное, почему я сегодня здесь нахожусь, самое важное для людей, особенно пожилого возраста, это внимание. Внимание к ним.
которое они, в котором они очень нуждаются.
Не оминув увагою Віталій Кличко практично жодного пацієнта шпиталю. Окрім привітань із квітами, команда «Удару» підготувала для ветеранів святковий концерт.
Я сегодня даже плакал, когда девочки пели песни военные.
На прощання народний депутат зробив з ветеранами спільне фото, а представникам чинної влади порадив приділяти більше уваги цим людям і не лише на свята. Віталій Маргалик, Анна Діденко та Ігор Сулій, ТВі.
Повоєнні покоління бачили війну лише на кадрах фронтової кінохроніки. До Дня перемоги на українській студії хронікально-документальних фільмів вшанували пам'ять фронтових кінооператорів показом документальних стрічок про роботу операторів на фронті. Від стін кіностудії «Укркінохроніка» знімальні групи йшли прямо на фронт, щоб відзняти реалії війни. Кінооператори знаходились в боях поруч із солдатами.
Милая, пишу это письмо, когда оно придет, не знаю. Я здесь уже третий месяц и стал настоящим партизаном. Одно время нам с Семеном Школьниковым здесь пришлось больше воевать, чем снимать.
Довгий час українських фронтових операторів не прирівнювали до ветеранів. Проте за ці кадри їм довелось заплатити своєю кров'ю. Їх зброєю була лише кінокамера. Зйомку вважали вдалою тоді, коли зуміли наблизитись до ворога.
Коли оператор до ока камери прикипів, він вже нічого, от вони кажуть, нічого, все, нічого не. Оце навіть мимо вух, вух буде щось свистіти, все одно не звертаємо уваги, тому що от треба, оце треба зняти і все.
Олена Васильівна старожил студії. Вона каже, що тільки зараз усвідомлює, з якими особливими людьми їй пощастило працювати в молоді роки. Фронтові оператори самі прирівнювали себе до солдатів. Вони вважали своїм обов'язком будь-яким чином виконати завдання.
Об этом нельзя не помнить, это нельзя не уважать. И тех людей, их семьи, тех уже, кто ушел, операторов, мы пригласили сегодня и детей, и внуков, для того, чтобы они знали, что мы помним, мы уважаем, мы будем помнить вечно.
Окрім святкового концерту із піснями воєнних років, українська студія хронікально-документальних фільмів показала п'ять кінострічок про фронтових операторів. Донька видатного кінооператора Соломона Гольбриха сьогодні теж тут.
Он очень гордился за оборону Сталинграда. Ну, то есть есть и один орден, и второй, может быть. Но вот эта медаль была ему очень дорога. Ну, потому что, так как я понимаю, там было такое пекло в этом Сталинграде, хотя он снимал и Прохоровское сражение, и э, Корсунь-Шевченковскую битву.
Не весь тот материал, который был снят во время войны, вот то, что нам Гольдштейн рассказывал, он не был даже отпечатан, то есть был проявлен, негатив был, а отпечатан, то есть его никто не смотрел.
Їх вже немає з нами. Але відзняті ними кілометри фронтової кінохроніки вражають. Які це були особливі люди. Вони щодня дивились у вічі смерті, щоб наступні покоління побачили війну їхніми очима. Катерина Прудченко, Андрій Шурін, ТВі.
Західні союзники відсвяткували День перемоги ще напередодні, а сьогодні відзначають День Європи – свято об'єднання, примирення і взаєморозуміння. Європейські інституції відчиняють свої двері для відвідувачів. З цієї нагоди влаштовують концерти, дебати, акції та виставки різного роду. Про це, що, власне, відзначає сьогодні Європа, ми запитаємо у прямому включенні нашої колеги Наталії Неділько з медіакомпанії Deutsche Welle. Отже, Наталю, доброго вечора. Чому День Європи припадає в Є С саме на дев'яте травня?
дев'яте травня для Євросоюзу – особлива дата, оскільки саме цього дня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року французький політик Робер Шуман запропонував об'єднати металургійну та вуглевидобувну галузі Франції і Західної Німеччини, а також інших європейських країн. Крім того, що ця ініціатива слугувала економічному відновленню після війни, вона також допомагала примиренню колишніх ворогів і гарантувала мир у Європі, адже важливі для військової промисловості вугілля, залізо та сталь мали перебувати під спільним контролем. Угоду про створення Європейського об'єднання вугілля та сталі було підписано тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року у Парижі. До нього увійшли Франція, Західна Німеччина, Італія, Бельгія, Нідерланди та Люксембург. Так було зроблено важливий крок до об'єднання Європи після Другої світової війни. Це стало підґрунтям для пізнішого створення Європейського Союзу. Тож дев'яте травня – важливий день для миру та єдності у Європі.
Наталю, не можу не задати вам ще одне питання. Наскільки успішно Є С нині вдається долати кризу єдиної європейської валюти, враховуючи те, що саме цього року виповнюється п'ять років, минає саме п'ять років з того дня, коли ми пережили фінансово-економічну кризу?
Криза євро стала випробуванням для Європи і своєрідним тестом на солідарність. Єдину європейську валюту нині використовують сімнадцять країн спільноти. У кожної з них своя економічна ситуація, але проблеми когось одного стосуються усіх. Утім, антикризова політика у єврозоні поки що була результативною. Останній приклад порятунку від банкрутства – це Кіпр. Для запобігання дефолту для країн, що використовують євро, створено Європейський стабілізаційний фонд. Держави-боржники одержують фінансову допомогу на умовах жорстких заходів заощадження. Щоб не допускати повторення старих помилок, у майбутньому у Є С планують більше стежити за дотриманням бюджетної дисципліни в окремих країнах.
Дякую, Наталю. Не можу вас також не привітати з Днем Перемоги, зрештою, як і всіх наших глядачів. Це всі події, про які ми встигаємо вам розповісти в цьому випуску новин. На все добре.